Нині давайте поговоримо ще про ситуацію в Криму. Та там нині в Червоногвардійському районі півострова окупованого місцеві мешканці чули вибухи. І крім цього, влучання є в селищі Вільне Джанкойського району. Окупаційна влада оголосила евакуацію у радіусі 5 кілометрів від місця вибухів. Телеграм-канали повідомляють про влучання у склад боєприпасів. Голова окупаційної влади Сергій Аксьонов заявив, що в небі над Кримом начебто знищили 11 безпілотників. А от Міноборони Росії повідомили про атаку 17 безпілотників. Також, що важливо, зупинено рух залізниці у Джанкойському районі і на трасі Джанкой–Сімферополь. Напередодні ж Сили оборони України знищили нафтобазу і склади російської армії у тимчасово окупованому Октябрьську. Це селище у Червоногвардійському районі Криму. Про це повідомили в управлінні стратегічних комунікацій Збройних сил України. Напередодні у мережі опублікували відео, на яких видно стовпи диму та там чути вибухи. Місцеві жителі повідомляли про детонацію боєприпасів на аеродромі в Октябрьському, а звуки вибухів, пишуть, чули навіть в окупованому Джанкої, що майже за 50 кілометрів від Октябрьського. Під час вибухів на відео видно, як колона російської техніки виїжджає з місця подій.
Быстрее, быстрее, быстрее.
Окрім цього, окупаційна влада зупиняла рух на Кримській залізниці, про це повідомив Аксьонов, і також рух був зупинений і на Керченському мосту. Я зазначу, що російські канали у Телеграм пишуть про застосування Україною для атаки далекобійних ракет Storm Shadow, при тому, що Аксьонов заявляє про використання дронів. Українська сторона не уточнює, чим саме атакували, проте глава об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк заявляла, що, цитую, якщо раніше російські сили чули хлопки, то зараз це вже гучні оплески. До слова, супутникові фото з наслідками розмістив у себе в Твіттер японський аналітик Хідонорі Ватанабе. І на фото можна побачити стовп диму, що піднімається від пожежі, яка розгорілася унаслідок влучання. Ну, такі часті щось удари по Криму лунають, і зупинення залізниці, і знову ж таки, чи причина це, чи наслідок того, що зупинився рух на Керченському мосту. Тут яку ви оцінку цьому всьому можете надати? Активна фаза контрнаступу?
Це активне застосування, комплекс застосування засобів, наявних у Збройних сил України, для того, щоб завдати максимальної шкоди угрупованням збройних сил агресора на території Криму, звідки він, в принципі, і здійснює основне логістичне забезпечення свого угруповання сил, які ведуть бойові дії на півдні України. Тобто це стратегічно і тактично продумані низка операцій, які спрямовані на те, щоб, зрештою, і ізолювати окупований Кримський півострів від постачань з материкової частини з Росії. Це мається на увазі спроби знищення Керченського мосту, і також знищення тих засобів, які розміщені на окупованому півострові, ну, тимчасово розміщуються по дорозі, так би мовити, з Росії через Керченський міст, Крим на південь України. Себто зрозуміло, що Крим, в принципі, з радянських часів був край мілітаризованою зоною, хоча там мав славу всесоюзної оздоровниці, але головна його місія була саме бути таким форпостом Радянського Союзу в Чорному морі. А його шалена ремілітаризація відбулась от після 2014 року, власне, після окупації Криму Росією, і там були відновлені функціонування і низки військових аеродромів, і, відповідно, збільшена кількість боєзапас на арсеналах, які були традиційно на території Криму. Їхнє місце дислокації добре відомо, і зараз Збройні сили України відпрацьовують, в принципі, по відомим цілям з врахуванням свіжої інформації, що де з'являється, чи то боєзапас, чи то паливно-мастильні матеріали. Хочу просто уточнити, коли звучить фраза «нафтобаза», це не означає, що там є якась нафта. Нафти там нема. Це склади паливно-мастильних матеріалів, передусім реактивного пального для тактичної авіації російської, що здійснює атаки по території України з окупованого Кримського півострова. І, власне кажучи, якби класика воєнної стратегії полягає в тому, щоб знищити наявні запаси боєприпасів, пального, перерізати логістичні шляхи і таким чином паралізувати військову силу агресора. Тому і ми бачимо, що це значною мірою вдається, оскільки зупиняється рух залізниці, а якраз по залізниці і здійснюються основні перевезення засобів, сили засобів на Південний фронт.
Михайло, а можливо, от логістичні шляхи постачання російських військ обрубити, завдаючи удари по залізниці саме там на території окупованого Криму, а не на Керченському мосту?
Ну, з точки зору, там, скажімо, так мовити, диверсій на залізниці, так, це можливо, але потрібно розуміти, що підрив, там, скажімо, залізничної колії не потребуватиме багато часу і зусиль для того, щоб все це відновити. Тому, якби в даному випадку мова йде про те, от якраз зусилля сконцентровані чому на Керченському мосту, тому що це основна артерія, яка живить те угруповання, яке є на території окупованого Криму, а також та транзитна сполучна ланка, це інтерконектор, по якому сили і засоби надходять на материкову частину України для продовження ведення бойових дій агресором. Тому стратегічно його потрібно ліквідувати. Звісно, що коли не вдається ліквідувати основну артерію, то можна далі діяти методом тисячі порізів, себто створювати ось такі логістичні трабли на залізниці. А Джанкой в цьому контексті являє собою якраз такий логістичний хаб, традиційно, тут немає нічого нового. І, власне, там якби сходяться всі дороги, по суті, які потім ведуть на материкову частину України. І отже, він не те, що зараз, і раніше був під особливою увагою з боку Збройних сил України, з урахуванням розміщення там і залізничного вузла, і підстанції, і електричної, і з урахуванням розміщення неподалік аеродрому. Тому якби все це в комплексі відпрацьовується Збройними силами, застосуванням і безпілотників, і, відповідно, ракет.